Всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати простий і зручний лайфхак е, для користування тригерами у PowerPoint. А, Ми це розглянемо на прикладі ось таких двох кружечків, але зазвичай, коли ми робимо якусь таку інтерактивну презентацію, то а, за, ну, у нас занадто багато об'єктів, і всі вони називаються класичним чином. Так, давайте ось глянемо. От, якби ми додавали а, певну анімацію і тригер до неї, то в нас он овал три, овал чотири, так, була би керуюча кнопка один, два, три, десять. І яка з них за що відповідає, ну, якби не так е, просто шукати і перешукувати е, це е, усе багато разів. Так? Тому, тому що можна зробити? Можна перейменувати зручним способом, і потім отут уже однозначно можна буде визначити е, після клацання на, як, на, на який із об'єктів, так, ви хочете отримати <clears throat> певний результат. Так, поки що це ми приберемо. Ось, е, отже, все насправді простіше, ніж здається, просто заховано воно <laughs> трошки далеченько. Так, ми переходимо на вкладку «Основне», е, виділяємо об'єкти ті, які ми хочемо, так, і ось тут нам е, потрібно знайти вкладку е, «Упорядкувати». В мене вона схована за ось цією кнопочкою малювання, те, що довелось трошки пошукати. В когось вона може бути прямо на цій панелі, це тоді буде трошки простіше, так? Але ось ми натискаємо «Упорядкувати», класичні групування, переміщення і так далі. І ось найголовніше, останнє те, що нам треба, це область виділення. Все. І от тепер ми можемо обирати, так, ось вони наші ці два овали. Якщо я класну на ось цей синій, от мені підсвітиться, підсвітиться, що це овал три. Ну, круто. Давайте запишемо тоді, що це синій овал. Чи круг, чи неважливо, давайте це хай буде круг. Так, відповідно, і навпаки, класно, що сюди, я бачу, що це ж, ось воно підсвітило, що це жовтий. Чи в мене це якийсь помаранчевий більше, жовто-гарячий нехай буде. Так, ну зрозуміло, що це все е, бажано називати більш лаконічними такими назвами, так, щоб їх було видно, коли ми будемо е, робити наш тригер. Все тоді, отепер можна зробити анімацію, так, додати яку я там хочу.
щоб воно з'являлося, так? Так, натискаю на тригер, і після клацання, і тепер уже ось я чітко знаю, <laughs> так, куди я хочу. Ну, очевидно, мені треба тоді синій круг. Ну і все, давайте перевіримо. Дійсно, все спрацювало. А, і нам не довелося по декілька разів це все робити, е, перебирати. Так, сподіваюсь, моє відео було комусь корисним. Дякую за увагу.